Кава мелена дуже-дуже дрібно, прямо в борошно. Вода, бажано брати крижану воду. От, змішується, калатається, отак от змішується в джезві. Я тут готую на піску, але це традиційний спосіб приготування в країнах Близького Сходу. Кримських татар готувалося переважно на вогні.
Власниця кав'ярні Ліране Тульчий розповідає, як правильно готувати кримськотатарську каву, адже цей напій Мінкульт вніс до списку нематеріальної спадщини. За словами Ліране Тульчий, у кримських татар є кава для різних приводів.
Козайден кавеси – це коли а, в, в родині, в сім'ї сталася якась добра новина. Чи купили, чи хтось поступив в навчальний заклад, чи купили нову машину, чи народилася дитина. От, це козайден кавеси. Саба хавеси – це коли вся саба, коли вся родина прокидається, п'є ранішню каву.
Спеції традиційно кримські татари не використовують, а цукор їдять в прикуску, каже Ліране.
За рецептурою може зустрічатися чоловіча, жіноча і дитяча кава. Так, дітям дозволялося пити каву, дитяча і жіноча кава готувалися на молоці, а чоловіча кава, чорна кава на воді, додавався трошечки на кінці ножа курдючне сало.
У кримських татар чашка для кави називається фільджан. Ліране вбачає у цьому схожість зі словом філіжанка, що популярне на Галичині. А ще розповідає, що у деяких родинах за допомогою кави можна було і відмовити.
Коли свати приходять і там вже говорять про наречену нареченого, тоді, якщо на той момент вже дівчинці не подобається хлопець, то вона готує солону каву.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.